Живе в тому оточенні, де пів села його відверто не любить або ненавидить, пів села його боїться, а там ще частина його просто не розуміють, адже він такий і не такий для села.
Всесторонний.
Ну, може, і всебічний, але він інакший. В цьому селі він інакший. Там справа в тому, що я йому колись, ми вже коли ми дуже добре роззнайомились, десь на середині зйомок, ми сиділи, пили чай з ним, і я казав: Володя, ну я тепер розумію, нарешті зрозумів, чому до тебе таке ставлення у більшості твоїх односельців. А він каже: чому? Я кажу: ну, по-перше, ти не п'єш зранку до ночі горілку, ти не валяєшся в канаві, ти весь час щось придумуєш і щось робиш, і ти від інших просиш, якщо вони приходять до тебе, допомагати, щось робити, щось придумувати. І тому, звичайно, ти не такий, ти інакший. У нього, якщо ви помітили, навіть будинок не такий, як звикли бути у селі. Там у нього в будинку навіть сауна є. <laughs> Ми цього не Тобто, да, він такий, він інакший. І попри все, він виживає в цьому селі, і він навіть, ну я ж кажу, ну ви бачите, одна людина змогла завдяки власній енергії, власній там, насназі навіть фестиваль зробити. Я сподіваюся, що йому вдасться і млин зберегти, і відновити той млин. У нього були ідеї, якщо не відновити, то зробити з нього музей хлібу. Про це він сам гарно розказує, коли буває на таких зустрічах. Але я сподіваюся, що у нього вистачить енергії і всього іншого. До речі, йому 60 років.